Дякую, що весь цей рік були зі мною. Відео на каналі, на жаль, було небагато. Я не буду обіцяти, що я виправлюся, тому що я казала це минулого року, нічого не змінилося. Вести постійну діяльність на каналі трохи складно, оскільки я живу доволі насичене життя. Плюс з цими відключеннями стало ще складніше. Тому я хочу подякувати вам безмежно за кожен ваш перегляд, за кожну вашу подобайку, за кожний ваш коментар. Це дуже сильно вдохновляє, це дозволяє не зупинятися, навіть коли ти вже не хочеш цього робити, але ти все одно розумієш, що є люди, які, можливо, чекають на твоє відео, і це дуже, дуже, дуже дає багато сил. Я хочу сказати вам дякую, побажати вам гарних свят, щасливого Різдва та Нового року. Бажаю вам багато світла всередині, а також вашій оселі. Не забувайте, завдяки кому ми прожили ще один рік. Не забувайте, завдяки кому ви можете бути разом зі своїми рідними. Я дуже вас обіймаю, цілую і дуже сильно люблю. З Різдвом Христовим і Новим роком. До наступного відео. Па-па!